Пробачте, будь ласка, я не можу розмовляти по українськи, але стараюсь навчити. Мераб Кікабідзе просить називати його на Ти. Він переконаний, наша армія має великий потенціал розвитку. Для того полковник грузинської армії, а в минулому ще й заступник керівника генштабу Грузії і приїхав в Україну вже сім місяців. Він муштрує призовників. Легли, легли все! Правий період! альфа циклы. Значит, альфа период. Всё, дажи вот так. Второй период. Сейчас отходим, всё отходим. Отходим группами. Тав назад, отак отлично, отлично, отлично. атлічна він буквально ходить за ними слідком і аналізує кожну помилку новобранця, адже техніку хлопці мають опрацювати до автоматизму. Аби потім у зоні АТО ходити в розвідку без втрат, їхні дії мають бути максимально злагодженими. Там адвізбут Такі у тебе замчанно влітине переміщення. Влітіле переміщення второй ні всегда приходять. Правильно держим оружие. Отлично, ответы. Э, э, нечеткую линию держим. Мы их учим, э, как не надо умирать. Понимаете? Как не надо умирать. И как сохранить себя целым, и как поражать противника. 15% теорії, 85% во практику. І додаємо їх. Що ми віділік ми бачили, що, били, що у нас був досвід, Как ми попали там в засаду? Такого досвіду мирабові не позичати. Він військовий із річним стажем. Воював і в рідній Грузії, і в Афганістані у складі миротворчих місій в Україну. Він та ще 40 грузинів інструкторів приїхали, бо ненавидять російського агресора. Абхазія і цей регіон буде în Crimea și Donbass, și va fi lași, abizați. Dar, na, dar, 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 Putin nu, dar, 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 За основу натівська тактика. Грузини переконані, аби перемогти з ворогом, одними й тими самими методами воювати не можна. Українцям доведеться забути радянщину. Їхні недостатки то, що вони після Второї світової війни тактику і так і не змінили. Скажімо так. Для них чоловіче життя це нічого. Натовська тактика, чоловічеська життя саме головне. Наблюдали, вижидали якусь групу. Командир взводу із позивним Руль каже, за півтора місяця із грузинами знань отримав чи не втричі більше, ніж за весь час строкової служби. Учення йдуть не тільки на сноровку і на качество, але й на вміння вижити і не потеряти своїх товаришів. За сім місяців в Україні грузини підготували не одну сотню десантників та розвідників. Вразив офіцера бойовий дух новобранців. Очень умні. Патріоти, все, що ми їх передаваємо як губку, так беруть, беруть все. Саме головне у них є, у всіх є жажда победів. Победа буде за вами. Слава Україні! Ольга Мостова, Олександр Довгалюк, програма Вікна СТБ.